Після майже двомісячного лікарняного, ось четвертого липня, виходить на роботу начальник Рівненського ДАБІ. Власне, сьогодні ми будемо спілкуватися з Ігорем Мічудою у цій студії щодо тих процесів, які відбувалися, відбуваються в місті, в тому числі за час його відсутності. Це власна думка, лишайтесь з нами. Отож, ми спілкуємося з начальником Рівненського обласного ДАБІ Ігорем Мічудою. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Насамперед, як почуваєтесь?
Ну, дякувати, в першу чергу хотів би подякувати всій громаді, яка допомогла фінансово, дякуючи проведенню операції на сонній артерії. Як бачите, стою до бою, строй.
Подивіться, за період вашої відсутності, ну, в місті, м'яко кажучи, відбулося чимало таких тем, і всі пов'язані із будівництвом, із е, невдоволеними рівнянами, так і забудовниками, які вважають, що вони не порушили закону і будують правильно. Як один із прикладів, я пропоную переглянути матеріал телеканалу «Сфера» Владислави Стецюк щодо будівництва на, будівництва на Струтинської тринадцять А і далі повернутися до нашої бесіди.
Повинні були бути чотирьохповерхові будинки, а вийшов різнобій. Так нині до чотирьохповерхового будинку за адресою Струтинської, тринадцять А почали добудовувати одинадцятиповерхівку. Це при тому, що тамтешніх мешканців чотирьохповерхівки ніхто не спитав, незважаючи на те, що будинок був вже заселеним.
Цей будинок збудувався в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому здався. З першого квітня у нас створене О С Б Б п'ятнадцятого року. На даний момент проживає дві третіх будинку, тобто вже заселених, квартири всі продані, тобто ну, людей ну, достатньо.
Коли мешканці чотирьохповерхівки почали бити на сполох, з'ясувалось, що у забудовника вже місяць як скасовано декларацію на будівництво.
Зверталися ми в ДАБІ з законністю цього будинка. І ну, на даний момент тільки двадцять п'ятого травня нам дали офіційну відповідь в тому, що цей будинок є збудов-, ну, що декларація про будівництво, скажімо так, скасована і що будівництво зараз незаконне. Це тільки до, скажімо, до двадцять п'ятого травня дійшло, це така інформація. До того ми звертались в поліцію, до, до міського голови з цим розібратися. В принципі, ніякої чіткої відповіді по цьому питанню нам так і не дали.
Псування зовнішнього вигляду місцини та архітектурного ансамблю, згідно до якого на цій території повинні бути лише малоповерхівки, це лише вершина айсбергу. Зараз люди через цю багатоповерхівку можуть просто вчадіти в своїх квартирах.
Прибудувавши одинадцять поверхів до чотирьохповерхового будинку, Вони зо-, вони створили тим самим зону вітрового підпору. Тобто, ну, димоходи, а в нас, в принципі, газові котли працюють на природній тязі. Тобто вони не можуть викидати перероблені гази після згорання, як то, як то кажуть. І, в принципі, тим самим воно, е, получається, котел може затухнути і всі ці гази попасти в квартиру. Розумієте? Тобто люди, в принципі, зараз на даний момент живуть під свій, на свій страх і риск, включають, е, коли користуються гарячою водою.
І це ще не усі ризики для мешканців чотирьохповерхівки, адже люди щодня ходять по подвір'ю, де працюють будівельні крани.
Отже, повертаючись до матеріалу, Юрій Журавель, голова О С Б Б, цитую, звертались в ДАБІ. двадцять п'ятого травня прийшла відповідь. Будівництво незаконне. Декларацію про будівництво скасовано. Звертались в поліцію, до міського голови, аби розібрались. Чіткої відповіді не дали. Практично по всім забудовам ситуація однакова. Хтось кудись звертається, результат нуль. Яка ситуація по Струтинської?
Ну, по Струтинську, якщо брати для мешканців, то плачевно. Адже цей процес почався в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року. В вересні дві тисячі п'ятнадцятого року по цьому будівництву було запланована планова перевірка з Києва, яка йде по всіх багатоповерхових забудовах. Але, на жаль, починаючи з жовтня місяця, інспектори не мали змогу попасти на це будівництво. Причина дуже проста. Перед інспектором закрили ворота, кладуть кладку на верхніх поверхах, кажуть, ми вас не допустимо, хазяїна нема.
Угу. Знаєте, я от коли готувався до ефіру, я взяв положення про ДАБІ і закон України, зокрема. І я прочитав, от, власне, що вам дозволено згідно з чинним законодавством. Ну, м'яко кажучи, слідчий криміналіст позаздрить вам. Наприклад, контроль за виконанням законів України в галузі містобудування, контроль над органами виконавчої влади по своєчасному розробленню, затвердженню містобудівної документації, контроль за компетентністю та чинністю генеральних планів, організація фахових нарад, конференцій. З огляду на те, що дозволено законодавством, я так розумію для себе, що вас просто ігнорують забудовники.
З огляду на те, що до законодавства, да, але якщо б це законодавство виконувалось. Тобто, ви розумієте, мені не ДАБІ дозволений контроль. Приходить інспектор, а йому кажуть, замовника немає, а згідно законодавства я можу провести перевірку тільки в присутності замовника. Все, нонсенс. Для того, щоб мені поставили переді мною замовника, я звертаюсь до правоохоронних органів, прокуратури і Нацполіції на даний момент. Я отримую відповідь. Це не наша робота.
Тобто це ваша робота виходить.
Ні, наша робота перевірити, але не моя робота ловити по всьому світу замовника.
Але якщо вони пору...
Замовник мусить бути на будівельному майданчику доставлений тими органами, які відповідають за те, щоб його злапати і поставити переді мною.
Але якщо вони порушили явно законодавство, ви ж маєте право заборонити будівництво, зібрати необхідні папери і передати своє, своєму вищому керівництву до Києва, так?
Абсолютно вірно. До цього ми, до цього ми йдемо. Ні, до цього ми йдемо. Тобто, але це процес. Цей процес був по цьому, по цьому будівництву. Врахуйте, з жовтня місяця з десятого по п'ятий, тобто сім місяців ми збирали папірець до папірця, бумажка до бумажки, писали, чекали, отримували відповіді. Ви розумієте, яка це канітель? Для людей, які вміють знаходити шляхи вирішення будь-яких питань, це досить великий термін для того, щоб все зробити, обманути кінцевого споживача, надати йому документи, які в кінцевому можуть бути в кінцевому результаті скасовані, але він каже, вибачте, я ж вам папірця надав.
Угу.
Ви розумієте, коли ми звернулися, ми винайшли, що замовника навіть за юридичною адресою нема. Адже жодного листа, жодного повідомлення він не отримав. Коли ми звернулися далі розшукати, то то нонсенс. Замовник зареєстрований за будівельним майде... вагончиком на Струтинській тринадцять Б за будівельною адресою. Юридична адреса зареєстрована за адресою, на якій просто ведеться будівництво. Коли ми звернулися і знайшли головного архітектора проєкту, він написав нам лист, відмову, що він ніякого відношення до цього проєкту, а тим більше здійснення авторського нагляду, не має.
Угу.
Коли ми попитались знайти технічного нагляду, це взагалі людина, яка в нашій області серед технаглядів невідома. І взагалі я подав його в розшук, чи вже через Держбудінспекцію Києва на скасування його, так би мовити, свідоцтва на цей вид діяльності. Його просто нема.
Тобто, з ваших слів я розумію, існують, ви про це, до речі, і говорили, що існують сфери впливу на будівельному ринку.
Так.
Ви говорите про бурштинову мафію, якщо не помиляюсь, які скуповують не лише квартири, а й стояки. Їм, м'яко кажучи, все одно до того і до тих повноважень, які виконує ДАБІ. Вони шукають різні шляхи вирішення.
Ви розумієте, да, я з вами згідний, але тут не тільки бурштинова. Ну, бурштин – це сумасшедші гроші. Так само є десь люди, ну, на даний момент піднакопили грошей, враховуючи той бум, який зараз розпочався в ці роки, бо в десятих, дев'ятих, одинадцятих роках ми когось просили, почніть щось будувати, все стояло глухо, нічого ніхто не клав. Я маю на увазі цеглу, бо просили, почніть. Я тоді вдячний, і скільки виходили по міській раді, все, адже у нас найкраща інвестиційна привабливість по відрахуванню в фонд розвитку. Бо тоді асоціації займалися, у нас всього-навсього півтора відсотка офіційно від суми сплата на розвиток інфраструктури міста.
Угу.
А в інших містах є чотири, шість, вісім, десять відсотків від загального. Тобто, розумієте, ми добивалися всього, щоб зайшли. На кінець то ми добились, інвестори зайшли. Але знову ж таки, яким чином вони зайшли? Вони зайшли якась певна кількість. І це в основному ті наші місцеві, вони таки працюють по межах закону. А ті, що зайшли, вони прийшли з іншими схемами, з інших місць і почали їх встановлювати, втілювати на території нашого міста.
В обхід ДАБІ, я так розумію.
По безпреділу.
Тобто з вами ніхто там не радився.
Ні, діло ж не в тому, що зі мною. Зі мною взагалі зараз на даний момент, дякуючи тому, що є декларативний метод, який, як на мою думку, не всюди себе виправдовує, адже якщо взяти шістнадцятиповерховий будинок і третя категорія складності все рівно, що стометровий приватний будинок, ну це різні речі. Там є вертикальний транспорт, там є маса людей, там є навантаження, там є висотність, там є пожежна небезпека і сім'я з трьох чоловік. Хоча це теж важливо. Але так само вони здають бумажку, потім три місяці від мене, як взяти Деменчука один А і один бігають, через три місяці автоматично вступає в дію, що об'єкт введений в експлуатацію. ДАБІ вже не може зайти на цей об'єкт. На даний момент таке зараз відбувається по Березному. Той самий забудовник, Рівбуд, здав декларацію за п'ятиповерхівку, в якій немає ні вікон, ні дверей на першому поверсі, взагалі видно, що будинок не завершений, але він три місяці ховається від перевірки.
Тобто судова, судова справа далі, так? Угу.
Адже після того, як здається декларація, ми маємо право вийти і перевірити на достовірність інформації. А він просто три місяці не являється, а через три місяці він каже, вибачте, ви вже не маєте права до нас зайти.
Дивіться, Ігор Володимирович, на момент вашої відсутності так само в Рівному е, точились пристрасті навколо будинки по Толстого десять.
Та вони почалися ще з лютого, по-моєму.
Так. Е, і в цій студії так само був присутній Олексій Бухало, е, краєзнавець, історик, і от він мені дав копію протоколу номер три архітектурно-містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури від двадцять восьмого нуль сьомого одинадцятого. Таке собі засідання, заступник голови міського голова архітектурно-містобудівної ради пан Філін тодішній, так?
Філін.
Є прізвища людей, серед цих людей і ваше прізвище, тоді ви голова правління громадської організації Асоціація працівників будівельної галузі Рівному. І четвертий пункт. Будівництво багатоквартирного дев'ятиповерхового будинку на Толстого десять. І далі ось четверте питання, тобто реакція. Розглянули проєкт будівництва і наступні пропозиції були надані. Я можу дати його е, ознайомитись, але чому я про це запитую?
Наприклад, в цій студії були архітектори, зокрема Валентин Дем'янов, він стверджує, що це фальшивка. Що оці <laughs> пункти по Толстого просто за принципом копіювати, вставити, вставили. Їх ніхто не запитував. Мало того, вони стверджують, що тоді це питання не розглядалось. Хочеться почути вашу точку зору, оскільки ваше прізвище там фігурує. То розглядалось тоді це питання чи ні на Толстого десять?
Так, так, я підтверджую.
Розглядалось.
Тоді була нормальна, така, як і буває у нас архітектурно-містобудівельна рада, на якій було це питання, так само виступали представники проєктанта, і в загальному воно було проголосовано. І раз моє тут прізвище є, значить я не вмію бігати зад вперед.
Тобто воно було...
Значить я там був. І значить я голосував.
Але цей протокол, от, він же затверджений з порушеннями. Немає кількості проголосованих за, проголосованих проти.
Ви розумієте, знову ж таки, це вже питання до управління містобудування і архітектури, яке, на жаль, на даний момент просто е, так склалося технічно відсутнє в місті Рівному.
Те, що буде, говорять архітектори, я думаю, чомусь мені так здається, ми, е, ну, просто ситуація вимагає, щоб вони всі зібралися і пояснили, чому там їхні прізвища і чому чимало з них сьогодні на стороні громадськості і стверджують, що от не можна будувати десятиповерхівку. Хоча ви, от я дивився ефір ваш на телебаченні, ви стверджуєте, що документально немає до чого добрати.
Документально на даний момент немає на даний момент, от ви розумієте, що ми вже крутились, ви розумієте, не то, що хтось, всі на стороні громадськості.
Докопатись, так?
Я так само на стороні громадськості, але є ДАБІ, яке працює по закону, згідно чинного законодавства, і є чиясь думка. Адже коли я був так само головою громадської організації, я міг балакати будь-що. Зараз я мушу опиратися на документи. На даний момент замовник приніс повний пакет документів, в якому стоять всі дозволи і нічого не порушено. І до цього всього є молодець Олексій Бухолов, який підняв цю тему, який розвинув її, є лист, де вважають за правильне було б призупинити. То чому не скасувати? І тоді, да, і тоді було б просто, ну ви розумієте, це питання в, в плоскості вирішення саме відповідних органів.
Рекомендаційний характер.
Якщо зараз скасують містобудівні умови обмеження, це є підстава для скасування декларації. Якщо зараз скасують свої печатки управління культури, не управління, вірні, Міністерство культури, це так само є, але ж цього всього ніхто не робить. На основі чого ДАБІ може скасувати? От вам Струтинська.
Угу.
Рівне облводоканал технічних умов не надавав. Рівнегаз технічних умов не надавав. Рівнеобленерго на Струтинську технічних умов не надавало.
А будинок будується.
Будинок збудований, одинадцять поверхів. Мало того, вже він не в тій категорії складності, яку вони подали. Бо аби там був проєктант і технагляд, то це мінімум четверта, то й п'ята категорія складності. Розумієте, в чому питання? То тут є підстави і скасована декларація.
Надайте мені документи, будь ласка, я розумію, що половина людей піариться на цьому всьому, і моє прізвище згадується. На основі чого? По-перше, скасовую не я, головний інспектор.
Угу.
Головний інспектор відповідає статтею закону, якщо він вчинить щось не так. На даний момент він каже, дайте мені хоч один документ, на основі якого я можу скасувати декларацію про будівництво. Згідно чинного законодавства, забудовник зібрав весь необхідний пакет документів.
От в мене тоді таке запитання, теж в цій студії говорилось на цю тему. Рівне, згідно постанови Кабміну, це номер вісімсот сімдесят вісім, двадцять шосте нуль сьоме дві тисячі перший рік, віднесено до категорії історичних міст України. Тобто з того це історична частина обласного центру.
Да, де від, відсутній історико-архітектурний опорний план.
Відсут... Ага. Відсутній генплан.
І з тої сторони ми ж бачимо знову, ми вертаємося знову до наших активістів, ну, до, взагалі до активної молоді. З цієї сторони ми бачимо Толстого десять, і ніхто не помічає, що з цієї сторони, в цій самій так само межі, Драгоманова тридцять два, де вже працює кафе, добудовані літні майданчики, де чувпеться фасад, виносяться вже балкони, де в розшуку забудовники і всі з липня дві тисячі п'ятнадцятого року, де повідомлення в поліції національній, в прокуратурі, ес бе у особисто в мене було і все. В цей момент є рішення суду по темному, як я кажу, в, з шляхом мирової угоди роздати квартири, житлові приміщення, нежитлові приміщення. І люди вибивають вікна, роблять окремі входи, і по тій будівлі жодного зауваження нема, ви розумієте? А по цій будівлі ажіотаж сумасшедший. Чому так?
Ну, вочевидь, напевно, тому що е, цей будинок не впливає на історичний ареал, тобто нема надбудови, немає, як кажуть архітектори, поняття порушення архітектурного ансамблю. Так, те, що ми бачимо сьогодні. Манхеттен той же самий. Я можу помилятися, я не фахівець. Е, тут же зовсім інше. І говорять про відсутність плану зонування центральної частини Рівного, відсутність генерального плану. От на вашу думку, чому цей процес затягується? Чому нема доброї волі затвердити генплан? Ми от сьогодні,
Я вам скажу, ну генплан як сам по собі, то він є. Немає історико-опорного архітектурного плану, е, то інших документів нормативних. Я вам скажу одне, того що для цього потрібна добра воля депутатів.
тобто її немає.
Як на мене, на даний момент є, знаєте, чи Соломонове, чи Македонського вирішення розрізання Гордієвого узла. Ми беремо і кажемо, всі, хто отримав станом на перше липня дві тисячі шістнадцятого року будь-які дозволи і має всі відповідний документ, він має право добудуватися.
Тобто свого роду амністія.
Амністія. А з першого, вибачте, всі до єдиного, хто б не був, хто б не зайшов, хто не є, хто не спів, то опоздав, поїзд ушов, працюють тільки по таким. І тоді будуть зміни. Ні, на даний момент і є це затягування. Там не подали, там не зробили, бо кожен раз є, є, є. На даний момент у нас випливає зараз в промзоні на Бахарєва дванадцятиповерхівка. Рішенням суду зобов'язують Управління архітектури видати містобудівні умови обмеження на багатоповерховий будинок замість гаражів. Далі ми куди? То давайте взагалі перекреслимо зараз архітектуру. Заступника нема. Архітектор, на жаль, царство йому небесне.
Ну і тоді не було.
Заступник архітектора на даний момент всі ми люди всі хворіємо, на собі провірив. Ще заступника нема, нема кому навіть листа розписати. То навіщо нам взагалі, як Лермонтова шість? Перечеркнемо, то давайте відразу будемо йти на шкільну. Вирішують там всі свої питання. Я нічого не маю проти, але воно є іменем України. І будемо забудовувати місто. І тоді точно вже не впливають ніякі плани не потрібні, нічого не потрібно.
Тобто, з ваших слів я розумію, щоб підбити підсумок цієї частини розмови, це амністія а, і, відповідно, початок роботи по закону.
Абсолютно вірно. Ну, ну ви по- по-іншому, по-любому, всі ці люди йдуть в суд, знову ж таки.
Іншого виходу ви не бачите.
І враховуючи, що у них все по закону, бо навіть протокол номер три від двадцять одинадцятого він є, підписаний на той момент Філін і Савич. Він є. А складений, не складений, це вже знову право Феміди вирішувати. А Феміда у нас вирішує все.
І, і є.
Або ми відрізаємо, да, це буде боляче, комусь попаде, комусь не попаде, але це вже таке. Ми відрізали, визначили правила загальні для всіх одинакові, і пішли тоді з нового листка, і вони за рік вибудуються. Все, і тоді знімуться всі питання. Всі ажіотажі знімаються за рік. Бо в кого вже є, то той будується.
В такому разі ось кримінальне провадження відкрите стосовно вас, стосовно вашої діяльності. Як ви можете прокоментувати? Це,
Я можу прокоментувати це дуже просто.
це що, помста, не знаю, є, є склад злочину?
Ну, по-перше, проти Мічуди, проти Мічуди особисто нічого не відкрито. Є занесено в єдиний реєстр про відкриття кримінальних проваджень, і де на даний момент ідуть допити, іде розслідування, хоча воно вже могло давно закінчитися, бо я навіть перебуваючи на лікарняному сам зателефонував слідчому і прийшов і дав покази, бо поки я був, не мали, то я, щоб не затягувати, сам дав. Зараз приєднали якісь невідомі розповсюджені по всіх засобах масової інформації, ніби моя розмова.
Тобто ви стверджуєте, що це не ваше, не ваше.
За гроші, ясна річ, за гроші. Ну коли розповсюджують, мені ж придзвонились відразу деякі засоби масової інформації, адже я з усіма вами спілкуюсь, я є, я нікуди не ховаюся. І коли вони мені дзвонились і кажуть, Ігор Володимирович, прийшла така інфа і кажуть, ми ще заплатимо гроші, тільки викиньте.
Угу.
То тільки три видання.
Але от достовірність цієї розмови відповідає дійсності? Це ваш, це ваш голос чи ні?
Ні. Ясна річ, що ні.
Це не ваш голос, так?
Звісно.
І тобто все те, що...
Ні, ну мій голос, ви розумієте, при нинішніх засобах масової інформації, враховуючи, що я публічна людина, скопіювати заняття і посадити над цим, якщо це мій голос і це моя розмова, а там датується, бо я слухав, число сімнадцяте березня.
Я теж слухав дуже уважно.
Чого ця плівка не появилась вісімнадцятого березня?
Чому?
Чому вона не появилась двадцять п'ятого квітня, коли були обшуки і все остальне, так? Чому вона появилась тільки першого червня? Адже вже хлопці, які замовили, вона залишилася, я вам скажу тако, п'ять забудовників, до яких ДАБІ вже доходить, а було до двадцяти, бо всі остальні вже в межах чинного законодавства.
То ви вважаєте, що п'ять-шість і можна, в принципі, порядок навести, так, вже в місті в цьому?
Да, в принципі, тут узалося, ну, все. І вони вже просто вичерпали все.
І серед них ось той забудовник на Струтинської.
Ну, ясна річ, що він. Ну, тут навіть немає чого тут ховати.
Шановний пан депутат, так?
Адже, ну, таке вгаргарить одинадцятиповерхівку біля чотирьохповерхівки. Мало того, без жодного документа дозвільного, ховаючись і розповідаючи, що ми все рівно не допустимо. Ви розумієте, от воно все. Коли закінчується, знаєте, як я завжди казав, коли закінчуються аргументи, включається фантазія. Ну, давайте нафантазуємо. Ну, чи вмію я мата загнути? Ну, ясна річ, я будівельник, вмію мата, якщо потрібно загнути. Я цього не...
А ви часто, от, як кажуть, ботаєте по фені, як в народі кажуть, так, так як там написано в матеріалі.
Ботаєте по фені? Ну, ні, звісно. Є ж моменти, що ботаєте по фені. Я вмію розмовляти. Я ну, я вмію розмовляти на різних мовах, в залежності від того, де з ким потрібно, але ж не своїми працівниками, бо вони не по фені не ботають.
Ну, я цитую просто той, той матеріал.
По фені, як хто ботає, то той розуміє між собою цю мову. Ви розумієте, це для людини, ну, темний ліс.
Угу, я зрозумів. Пане Ігоре, на жаль, програма закінчується. З чого почнете свій робочий графік, от, зокрема, з четвертого липня?
Ну, по-перше, з ознайомленням з того, що сталося за два місяці. А за два місяці я дивлюся, що сталося досить навіть немало.
Ну так, м'яко кажучи.
М'яко кажучи, бо не дивлячись на заборону, на скасування декларації, я знімав сюжет для тої ж сфери, я привозив все. Болгарки всередині, вони вже на наружу не виходять, але всередині гудуть болгарки, гудить все. Де Рівнеобленерго, яке не надавало і чому підключений об'єкт? Чому до кранів ведуть канали? Де міліція, яка чик і все.
А всі документи необхідні від вас підготовлені, з виявленими порушеннями.
Все надано. А, саме головне, ми направили чотирнадцятого нуль шостого, а голові О С Б Б десь в районі двадцять першого числа сказали, що, да, що цього листа чогось немає.
Це з Струтинської, так? А що це за лист?
Ну, лист до начальника управління поліції та керівнику місцевої прокуратури в тому, щоб занести до єдиного реєстру, відкрити кримінальне провадження, бо є порушення. Ви не забувайте, що там люди придбали квартири, вони несуть туди гроші. Це злочин. Більш того, вчора мене по е, Фейсбуку зв'язалась людина, якій запропонували придбати, вже вкласти в будівництво на основі документів про незавершене будівництво.
Люди, я звертаюсь до всіх. Це є незаконно, це скасовується в судовому порядку. Будь-коли ви придбаєте квартиру, вам видадуть бумажки, а їх можна скасувати, якщо хтось візьметься, вони всі скасовуються. Ви втратите все, що ви накопили.
Ну, м'яко кажучи, справ справді багато накопилося, і прикро, що це стосується обласного центру. Знаєте, пригадую буквально трьох-чотирьохрічні сюжети з Києва, моменти стихійної забудови, коли громадськість ламала паркани, коли громадськість чиняла бійку за те, що будується в парковій зоні. На жаль, ситуація повторюється в нашому місті. Шкода, і хочеться справді, щоб ну, тут навели порядок. Якщо потрібно оголосити амністію, аби це працювало далі, можливо, ви праві.
Тут мусить бути такий радикальний.
Дякую вам за цікаву фахову розмову.
Радикальний.
Ігор Мічуда, начальник обласного ДАБІ, був нашим сьогоднішнім співрозмовником. Це була програма «Власна думка». До побачення.